одинадцятого січня у світі відзначається День дякую.
Тому саме в цей день учнівський парламент «Максимум» Кролевецького ліцею номер один скористався можливістю сказати дякую.
Дорогі наші захисники і захисниці, саме ви обороняєте тих, кого любите, рідних, близьких, батьківщину. Дякуємо вам за відвагу, мужність та за кожен новий день.
Щиро вдячні кожному волонтеру за вашу працю, сміливість та здатність вчасно прийти на допомогу.
Щиро дякуємо медикам за те, що допомагаєте вижити українським героям, двадцять чотири на сім рятуєте життя.
Дякуємо вчителям, які впевнено тримають освітянський фронт. Найщиріша вдячність усім вам за мудрість, турботу, розуміння і підтримку.
Дякуємо працівникам Д С Н С, нашим невтомним героям без зброї, за вашу сміливість, непохитність, за врятовані життя.
Дякуємо психологам, які рятують наше ментальне здоров'я, за вашу невтомну боротьбу на невидимому фронті.
Дякуємо енергетикам та комунальникам за світло в домівках, за воду та тепло.
Дякуємо усім, хто по ту сторону екрану допомагає в інформаційній війні, кожному блогеру за те, що не мовчите.
І кожному, хто готовий пустити додому, переночувати незнайомих людей, яких змусили покинути свої домівки, щоб врятувати життя.
Ми зараз єдині, як ніколи. Бережіть себе, ми обов'язково переможемо.